Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, у нас это и было. У нас были определенные разработки еще с советских времен. И, кстати, та версия, которую дают россияне, она тоже имеет место быть. Просто она даже мне больше нравится, российская версия. Это когда Стриж Ту-141, пятитонная машина, 14-метровая, с размахом крыльев 4 метра, ЭПР, эффективная площадь рассеивания, что у самолета. Такая машина прошла несколько сотен километров, прошив российские системы ПВО, которых, я так понимаю, просто тупо не было. И уничтожила не один самолет. Можно сказать, что повредила, но исходя из того, что такого рода аппараты не воспроизводятся, они уничтожены. То есть россияне, показав, что это были стрижи, сами себя выставили на посмешище свою противовоздушную оборону, свою стратегию по разворачиванию стратегических бомбардировщиков, неприкрытых. 5 тонн. Вот представьте, мы сшибаем шахеды, мы их видим, мы их сносим, так того шахеда обнять и плакать. А это 5 тонн машин, это практически самолет. То есть, и причем это не нового вида, это старый советский аппарат, который очень хорошо виден системой ПВО. То есть либо у них вообще нет системы ПВО, у россиян, но стратегические объекты должны прикрываться, либо она у них просто никакущая. То есть все новые разработки у них просто не работают. А это можно говорить, так это сами россияне это подали. То есть тут сами себя застрелили, называется. Действительно есть такая версия о том, что это уже анонсированная разработка, которую в течение месяца он нам уже анонсировал как минимум Укроборонпром, о том, что он готовит выход к серийному производству беспилотника на 1000 километров с боевой частью 75 килограмм. В принципе, и эта версия также имеет место быть. А это уже симбиоз, и симбиоз с довольно-таки долгоиграющим финалом. То есть мы действительно можем теперь уже быстро, а сегодня, кстати, министр обороны Резников доложил о том, что 7 беспилотников только в течение месяца стали на боевое дежурство, 7 типов беспилотников, не количество самих аппаратов, а типов. А это могла произвести только частные компании, то есть в таком виде. Причем с 2014 года, мы уже девятый год воюем, я видел очень много разработок беспилотных аппаратов, которые предлагали частные компании, причем и летательных аппаратов. Я сам летчик, мне просто ближе все-таки БПЛА, но были беспилотники и морские, были беспилотники наземные, то есть гусеничные.
И колесные, которые наши частные компании предлагали, они могут это делать. И некоторые частные компании сами поставили их в серию и даже предложили за кордон. Некоторые уже выходят на международные рынки, даже без нашего Укроборонпрома. Потому то, что мы увидели за последние 2 дня, это довольно говорит, о многом говорит, и именно о таком правильном пути развития нашего Укроборонпрома, и будем радоваться за наши вооруженные силы Украины.
Мы себя как-то уважаем или нет? Или мы будем глотать все, что нам, так сказать, совили?
Ну что, нам стены вокруг страны возвести, что ли?
Угорщина справді не втрачає можливості будь-де не стільки заблокувати там Україну, а заблокувати все, що хоче Брюссель чи ще в інтересах Заходу. Це ми, наприклад, бачимо по ратифікації в угорському парламенті рішення про вступ Швеції і Фінляндії до НАТО. Тобто Угорщина зараз остання країна після Туреччини, так? З чим це пов'язано? Тобто Віктор Орбан явно піднімає ставки, і проблема якраз його відносин з Брюсселем, з НАТО і з Євросоюзом. Віктор Орбан навіть це не розділяє. Тобто, в чому суть цієї проблеми? Ключова проблема – це гроші для Угорщини. Вони заморожені. То вже 2 роки Угорщина не отримує жодних коштів від Євросоюзу. Це сьогодні питання заморозки близько 14 мільярдів євро. Це дві частини цих коштів, або там навіть три насправді, але дві основні – це фонд відновлення 5,5 мільярдів і структурні фонди. Так? І, наприклад, фонд відновлення Угорщина ризикує втратити до кінця року, якщо вона це все не погодить там і процедура не буде запущена. Для Угорщини це критичні гроші. Без них, ну, мабуть, дефолту не буде, але вже зараз велике питання, як угорська економіка, Угорщина як країна взагалі має виживати цю зиму. Тобто там витрати заморожуються, обрізаються критично, так? Тому для Віктора Орбана це життєво необхідні кошти, і він іде ва-банк, він і блефує, і піднімає ставки, і він, останнє інтерв'ю його речника, йому кажуть, питають в нього, чому ви не ратифікуєте цю угоду по Фінляндії і Швеції? Це, мовляв, зовсім не про Євросоюз, не про гроші, це альянс. Угорщина каже, що вони надійний партнер. Рішення про ратифікацію в жовтні виносилося на На порядок денний парламенту, потім скасувалося. Ну і речник каже, ну ви знаєте, коли ми 2 роки чекаємо гроші від Брюсселя, то типу проблем немає. Тут ви трошки мусите почекати, поки ми ратифікуємо цю угоду. Тобто це така відверта антизахідна політика, яка, ну знаєте, зараз ще досить фірмово Будапешт, Угорщина, ну точніше Віктор Орбан, він в такій позиції жертви, мовляв, ви нас загнали в кут, начувайтесь, ми вам будемо мститися. Ну, подивимося.
Все, всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Ну, дивіться, Росія з одного боку веде себе як аферист і бандит, але постійно намагається зловживати інструментами права, в тому числі міжнародного права. Всі це добре розуміють, всі це добре бачать, тому я не думаю, що вони доб'ються хоча б якогось ефекту. Знову ж таки, союзників у сучасної Російської Федерації в цьому світі не залишилося. Ну, якщо вважати союзниками там Північну Корею, там Еритрею, хто там ще за них голосував, то ця країна зараз самотня в всьому великому світі. Я думаю, що після останніх інцидентів на військових аеродромах в тилу, якщо можна їх так назвати, там відчувається певна паніка, і зараз ми бачимо просто черговий виток відчайдушних спроб добиватися переговорів, шантажуючи всіх гуманітарними питаннями. Це відбувається вже півроку насправді. Для нас тут немає жодної новини, але зрозуміла динаміка процесу. Вони бачать, як вони програють цю війну. Вони розуміють, що в них немає ресурсів, які б їм дозволяли переломити ситуацію. Ну, вибачте, вони збиралися Київ брати за 3 дні, а вони п'ятий місяць намагаються взяти Бахмут. Тобто це абсолютно різні категорії військового процесу. І чим далі, тим більше вони розуміють, що вони стають вразливими в тилу. Насправді це є військова справедливість, бо ми знаходимо можливості вирівнювання дистанції атаки. Бо абсолютно неадекватно і несправедливо, якщо по нам можуть наносити удари з відстані там тисячі кілометрів, а ми можемо відповідати там на 50-60, так війну важко виграти. Але, судячи по всьому, знаходяться спроможності відповідати. Це їх надзвичайно турбує. Ресурсів нових, ще раз, у них немає. Всі спроби там закупати якусь техніку у Ірану, я думаю, зараз наражаються теж на величезні проблеми, бо наші союзники працюють, той самий Ізраїль працює, він працює в значній мірі асиметрично, так що ніхто цього особливо не бачить, але я думаю, що результат є.
Тому це чергова спроба закатити якусь істерику в Раді нацбезпеки ООН, але ми розуміємо, що жодного ефекту це не дасть, жодних союзників в Росії зараз немає. А з іншого боку, це черговий доказ того, що вся система безпеки і вся система ООН в сучасній архітектурі, вона чим далі, тим більше втрачає сенс. Все, що було побудовано після Другої світової війни, вся от система стримування і противаг, вона зруйнована Російською Федерацією. І зараз навіть така поважна площадка, як засідання Ради нацбезпеки, є не більше, чим політологічним шоу, яке можна показати по телебаченню, але навряд чи воно може дати якийсь результат в будь-яку сторону, поки працює правило вето, тобто коли будь-яка з сторін може заветувати будь-яке рішення. Тому Росія хай казиться, а нам своє робить. Судячи по всьому, ми великою ціною, дуже складно, але перемагаємо фактично на всіх фронтах, від дипломатичного до військового.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.